Шпигун збирав дані про військові об'єкти у Латвії. Кремль збирається впливати на вибори в Європі, а українці все менше вірять в перемогу зі збереженням довоєнних кордонів. Про це вже за мить. У Латвії затримали чоловіка за звинуваченням у зборі інформації для росіян. Він шпигував за військовими об'єктами на території країни та надавав російським спецслужбам інформацію про навчання солдатів та розміщення підрозділів країн НАТО на базах в Латвії. За шпигунство Латвійський кримінальний кодекс передбачає покарання від 1 до 10 років позбавлення волі. Кремль намагатиметься впливати на вибори у Франції, Великій Британії та Німеччині, щоб посилити проросійські настрої. Про це в етері українського фокусу заявив колишній міністр оборони Латвії Артіс Пабрікс. Він зазначив, що загроза для безпеки Європи полягає не лише в діях Росії, яка свідомо йде на ескалацію, а й у недостатній політичній волі союзників.
Ми знаємо, що ми не можемо нічого доброго очікувати від Росії.
Russia wants to escalate, Russia wants this war. The problem is not with Russians in this case, because they are evil here.
Росія хоче ескалації. І тут проблема зараз тут не в росіянах, вони і так тут погані.
Problem is with our allies, who are not willing, politically willing, really to engage and solve this problem.
Проблемою є наші союзники, які не мають цієї такого політичної волі розв'язати цю проблему.
And the consequence of
Екс-міністр водночас підкреслив, що сьогодні ключем до європейської безпеки є активна допомога Україні.
the force of deterrence, we really must arm ourselves as soon as possible and respond to Russian aggression with proactive steps.
Якщо ми хочемо повернути силу цієї боротьби, ми маємо співпрацювати і реагувати на російську агресію з проактивними кроками.
And here I again agree that we have to extend the no-fly zone in Ukraine. It's time to do this no matter what Moscow is telling.
Знову ж таки, ми маємо мати цю таку зону в Україні, де заборонені польоти.
We simply have to assist Ukrainians to down the drones with our equipment already in Ukrainian territory.
Ми маємо допомагати українцям і вже на українській території.
Повний коментар Пабрікса читайте на Слава ТВ. Німецькі ЗМІ критично оцінили візит президента Польщі до Німеччини. Так, там із нерозумінням поставилися до теми виплати Берліном Варшаві репарацій за Другу світову війну, яку порушив Навроцький у розмовах зі Штайнмаєром та Мерцем. Зокрема, в німецькому медіапросторі наголосили, що питання репарацій не має бути важливішим за безпеку Польщі, адже ворогом є Росія, а не Німеччина. У Frankfurter Allgemeine Zeitung, зокрема, звернули увагу на те, що Польща повинна враховувати реалії сучасного світу та не обтяжувати свої відносини з Німеччиною претензіями, що не сприяють розвитку двосторонніх стосунків. Як інші німецькі ЗМІ оцінили візит польського президента, читайте на Слава ТВ. Москва хоче атомізувати українське суспільство, переконаний журналіст та військовий Павло Казарін. Атомізувати – це розкласти консолідований народ на мільйони окремих громадян, кожен з яких зосереджений на персональній стратегії виживання, пояснює Казарін. Це одна із тез, які Кремль просуває всередині України, аби ослабити її.
Автор деталізує, що Росія намагається вбити клин між переселенцями та місцевими жителями, між ветеранами та тилом, між вихідцями з різних регіонів та носіями різного досвіду повномасштабної війни, переконаний журналіст. Які ще стратегії є на озброєнні Кремля, аби розколоти Україну зсередини? Читайте в колонці Павла Казаріна у рубриці «Погляд». В українців змінюється бачення перемоги у війні. Якщо на початку повномасштабного вторгнення багато хто пов'язував її з розпадом Росії чи поверненням усіх територій, то зараз дедалі більше людей вважають перемогою збереження незалежності навіть у нинішніх кордонах. Про це в етері Слава ТВ заявив генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології Володимир Паніотто. Водночас він зазначив, що українці стали прагматичнішими у питанні можливих переговорів.
Щодо готовності до мирних угод, то тут дійсно українці стали більш прагматичними, і на такий варіант з заморожуванням при гарантіях безпеки зараз його підтримала б більшість українців.
Яким є моральний стан українського суспільства та на які поступки Росії воно готове піти, читайте в коментарі Паніотто на Слава ТВ. У мене наразі все. Більше новин читайте на нашому сайті. До зустрічі!